Сталкер. Якось під час виходу на позицію в'язався за нашими пацанами собака. Ви ж розумієте, що до самої позиції треба йти тихесенько, пішки, не на лімузині вас туди підвозять. Ото поки хлопці йшли, до них прив'язався цей чотирилапий. Може, їжу занюхав чи що. Відганяти його сенсу не було, пес рішуче вирішив, що йде з нашими аж до окопчика. Так і сталося. Хлопці зайшли, помінялися, а група, яка тримала позиції, пішла до точки виходу. Ну та й собака тепер уже за ними вв'язався. І так день за днем. Дали собаці поганяло сталкер і підгодовували його. Воно, знаєте, додаткові руха вже ж зайві, але що ж ти з псом тим зробиш? От так і бігав кудлатий по маршруту, позиція точка. А вже за кілька тижнів він сам наперед біг, бо вже знав маршрут. Сказати щиро, до цього вже всі так звикли, що йшли не по орієнтирах, а за сталкером. Надто він добре знав свою роботу. Раз навіть доручили йому новачків завести. А вже ж упорався. Уже стали задумуватися, щоб і на інших позиціях впровадити псопровідничу технологію. І щоб не дронами воду доставляти, а, наприклад, собаками. Був би якийсь толковий кінолог, їй-бо, надресирували б іще кілька таких. А там і на групу еваку можна було б їх перетворити. Але то все жарти. І все було супер, аж доки цей сучий пес щось занюхав і повів пацанів кудись у бік. А там ситуація була, що хлопці були в своєрідному недокотлі. Крок ліворуч, крок праворуч і вихід на ворогів. Так воно й сталося. Дідько його знає, якого хріна сталкера туди повело. Через єдину нескошену посадку, та так пацани тою посадкою і пройшли повз наші позиції, і зайшли в тил ворогам. Ті, як побачили, спершу не зрозуміли, подумали, що то свої. Наші, на щастя, швидше зрозуміли, що зайшли трохи не туди, скинули всі гранати, які мали у бік окупантів, розворот на сто вісімдесят і давай тиснути на педалі. Вже за метрів чотириста догнали їх кілька дронів, трохи покружляли і вернулися. Пацани віддихалися і почухали на свою позицію, а коли нарешті дійшли, то дуже довго пояснювали командиру, де вони були і чому запізнилися. А сталкера більше ніхто не бачив, його або взяли в полон, або гранатами посікло під час замісу. Ось така історія. Довіряй, але перевіряй, навіть собакам.